Вітаю тебе на каналі MF Crypto. Молодший Дональд Трамп колить знову купляти ефір. Ефір, в свою чергу, ніяк не може пробити позначку в 4000 доларів. Ми можемо туди доходити, але ми зразу получаємо імпульс донизу і ми йдемо на корекцію. Чи цього разу Дональд Трамп, молодший Ерік, дійсно виявиться правим чи ні, поговоримо в цьому відео та про багато чого іншого. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. 4 лютого молодший Дональд Трамп публікував пост, де він говорив купляти ефір. Плюс один пост він видалив. У пості йшлося те, що він прям закликає купляти ефір. Пізніше ви мені подякуєте. Ось тут був його перший кол. Другий кол десь приблизно був ось тут. Одним словом, він прям колив, що це дно треба купляти, пізніше ви йому подякуєте. Від колу ми побачили падіння приблизно, давайте ми натягнемо лінієчку, в мінус 58%. Пізніше він публікує, так, то він закликав, що купляти 2 серпня. Пізніше він публікував пост, не можу знайти, те, що, блін, ну кожен міг забрати ось звідси сюди легких 16%. Тут він казав купляти, тут він написав кожен міг. Чесно, не знаю, що кожен міг, але при колі в мінус 50%, я думаю, що 80% людей ніхто не зміг. Далі, 2 серпня Ерік Трамп знову закликає купляти як і біткоін, так і ефір. 2 серпня десь було приблизно ось тут. Ми вже нормально так від його колу скоректувалися приблизно на 10%, вже в мінусі. Звісно, що він не може дати кол, умовно, ось іде графік, і припустимо, отут ми взлітаємо, і тут, ось тут він дає кол, але коли він дає кол ось тут, а ми падаємо ще на мінус 50%, дійсно це виглядає прям дуже дико. Знову він прогнозує купляти ефір. Він же, звісно, що не пише, що ви мені пізніше подякуєте, нижче вже не буде і так далі, але він також тут закликає купляти ефір. Бачимо, що ефір близько 2 роки часу не може пробити позначку в 4000 доларів. Окей, про ефір все зрозуміло, але чому взагалі не ростуть альткоїни? Особисто, на мою думку, за ці 2 роки часу в альткоїнів склалася така думка, і я думаю, що воно так і є. Тобто, чому не росли альткоїни весь цей час? Так, альткоїни десь там чуть-чуть зросли, але це не є зростання, повірте, ми ще не бачили нормального зростання, коли ростуть альткоїни. От умовно, Зора, давайте я зразу наведу ось ці гарні приклади, щоб ви прям все розуміли.
Дивіться, Зора на цьому зростанні виросла. Звісно, що це пустота. Токен ріс, можливо, на повітрі, тобто взагалі продажів не було, всі токени в команди, але ось це і є зростання. Ось це зростання, яке ми зараз бачимо по альткоїнах на 3-5%, це не є зростання. Чому не росли альткоїни? За ці 2 роки часу альткоїни зрозуміли, що немає сенсу показувати силу, адже ми вже 3 рази підходили до позначки 4000 доларів, ми не пробивали цю позначку, і тим самим цього разу не проб'ємо. Цього разу ми не пробили, тим самим альткоїни були просто в очікуванні. Тим самим, я думаю, якщо ефір закріпиться над 4000 доларів, тоді альткоїни вже почнуть набирати силу та взриватися, тому що їм вже зрозумілий цей тренд, що ефір закріпився над 4000 доларами і тим самим він готовий взлітати вище. А от на рахунок кола Еріка Трампа, дивіться, перший раз він спрогнозував 4 лютого, десь приблизно в цьому ціновому діапазоні, було неправильно, так, він не вгадав, але замітьте, що цей пост набрав 19 мільйонів переглядів. Ви просто уявіть собі, 19 мільйонів переглядів. Це неймовірно велика цифра. Зараз він теж заколив. Можливо, ми підемо ще нижче, і він також буде неправий, але рано чи пізно він однозначно буде правий. Він однозначно виявиться правий, тому що якщо ми не проб'ємо зараз четвертий раз цю позначку, то значить ми скоректуємося і пізніше, може, ми проб'ємо п'ятий раз. Якщо не п'ятий раз, окей, ми получимо знову реакцію донизу, але проб'ємо шостий раз. Він може писати кожного разу. Пізніше, коли ефір вийде вище 4000 доларів, буде проторговуватися, він скаже, ну я ж казав. Тобто це все максимально логічно, рано чи пізно він скаже, він був правий. Він не зможе зараз признати своєї вини. Від колу ми побачили мінус 58%, але зараз ми торгуємося вище. Але пройшло вже декілька місяців, тобто, якщо ви навіть набрали лонг з другим плечем, ви були б ліквідовані. Багато людей взагалі на паніці продали ефір, бо думали, що ефір йде нижче там 1000 доларів. Але, як виявилося, ми відросли. Може кожен сказати, що ефір колись буде по мільйон доларів. І кажу ефір, біткоін. І біткоін дійсно рано чи пізно буде по мільйону доларів, але за успішний кол я це назвати не можу. Як я сказав, зараз він виявився неправим, але рано чи пізно він виявиться неправим. До чого я це все веду? Умовно, якщо зараз перший раз можна було easy зашортити, другий раз з його колу можна було легко зашортити і можна було забрати хороший рух, то четвертий там, чи п'ятий, чи шостий раз шортити буде надзвичайно опасно, тому що рано чи пізно ефір вийде вище 4000 доларів, закріпиться і полетить вище. Просто з якого разу нам невідомо. Але коли ефір вийде вище 4000 доларів, проб'є цю позначку, Звідси вже і почнуть зриватися альткоїни, тому що альткоїнам зараз не зрозуміло, який рух чекати від ефіра далі, адже по історії 2 роки часу ми не могли пробити. І скоріше всього, що вони думають умовно, що і цього разу не проб'ємо, для чого нам показувати якусь силу і кудись зростати. Так по факту і є. Але взагалі на чому я хочу зупинитися? Хочу зупинитися і розповісти про це зростання, де ми виросли з 3200 до 3860. Тобто, на якій новині ми виросли так стрімко, невідомо. Але ринки завжди відчувають позитивну новину. Значить, якщо ми виросли так і прям імпульсивно виросли практично на 80%, тим самим нас впереді очікує якась масштабна новина. Просто зараз її не анонсували, але рано чи пізно її анонсовують. Тим самим ринки відіграють ці позитивні новини швидше, тобто ринки ці новини відчувають. Можливо, зараз те зростання, що ми зараз бачимо, це не просто технічний відскок, а реакція на те, що ФРС США вже почали друкувати гроші, але просто це офіційно ще не анонсували. Це не мої догадки і не те, що я просто так хочу, щоб вони так робили. І я просто взяв це з повітря. Ні. При президентстві Трампа в 2020 році вже так було. Тобто ФРС США почали друкувати гроші, заливати ліквідністю ринки, але цього з самого початку не говорили. Вони анонсували за півтора місяця, тобто вони півтора місяця часу друкували гроші, заливали ліквідність в ринки, і через півтора місяця лише офіційно це підтвердили. І я думаю, що місце цієї думки є. Тобто те, що ми зараз побачили, що ефір з 3200 виріс до 3850, це може бути те, що ринок вже відчуває, що умовно ФРС США вже починають друкувати гроші, але просто це ще офіційно не підтверджено. Так як було це в 2020 році. Звісно, ми не знаємо і можемо догадуватися лише, але справжній Altseason відбувається тоді, коли ФРС раз починає друкувати гроші, заливає ринки ліквідністю, два це те, що ФРС понижає ставку. Так як було все в минулому році, кажу в минулому році, в 2020 році, тобто ФРС друкували гроші, ставку вони не понижали, цих півтора місяця часу, поки вони нічого не анонсовували, ринки росли. Зараз ми побачили, що умовно біток поставив нове ATH, ефір нове ATH не поставив, але ефір з 3200 виріс до 3900 практично без ніяких новин. Через місяць, два, три місяці часу Дональд Трамп може вийти з офіційною промовою і сказати, що от ми вже друкуємо гроші приблизно місяць-два часу, сьогодні прийшов день вам це все розповісти.
І Дональд Трамп говорить, потрібно, щоб ФРС знижували ставку. Тим самим ФРС це все підтверджує і говорить, ми готові знижувати ставку. Тим самим в моменті ринки будуть максимально сильно взриватися. Звісно, що такій думці місце бути, все це може бути, але по моїх розрахунках я б зараз не хотів побачити альтсезону. Я б зараз хотів побачити локальний відскок, фінальне погруження і вже звітом альтсезон. Тобто це все припадає по моїх розрахунках кінець 25-го, початок 26-го року, діапазон 4 місяці часу чи 5 місяців часу. Ось цей період, це і буде альтсезоном. Звісно, ніхто не знає, ми вже всі чекаємо близько 3 роки часу альтсезон. Його немає і немає. Але по всіх розрахунках цього року, кінець 25-го, початок 26-го, дійсно повинен початися той же самий булран, якого ми з вами чекаємо. Як зараз правильно поступити, невідомо. Ми можемо хіба наші пізніші ці дії аналізувати, чи ми дійсно були праві, чи ми помилилися. Але так як я продовжував очікувати локальний відскок, так я його продовжую. Можливо, ми в цій зоні затримаємося, будемо мінімально проторговуватися. Тим самим, якщо ми хоча б навіть чіпнемо позначку $4000, 400, альткоїни вже почнуться підтягуватися. Мені не потрібно від Пепе ні 50, ні 40 іксів. Мені потрібно забрати хоча б 2-3 ікса. А якщо ефір буде чіпати позначку $4000 і альткоїни будуть мінімально підтягуватися, найперше буде рости Пепе. Тим самим плоди я свої пожну. Чи ми дійсно будемо оновлювати, припустимо, оці мінімальні ATH в $4000 чи ні, нам лише просто спостерігати і очікувати. Але надіюся, що дійсно ми побачимо відскок по альткоїнах, ефір буде тут проторговуватися, заберемо цей відскок локальний і тим самим будемо очікувати фінального падіння. І лише після фінального падіння я очікую Altseason. Звісно, що невідомо, як взагалі поведеться ринок. Мій прогноз по біткоїну поки тримається, про який я вам ще розповідав декілька місяців тому. Я очікую проторговку, далі фінальний дамп. В цьому ціновому діапазоні я очікую, що альткоїни будуть рости, і в цьому ціновому діапазоні по ефіру, по альткоїнах ми забираємо плоди, чекаємо фінальний дамп і тим самим пізніше Altseason. Ось тут можна вже анонсовувати, що ФРС друкують гроші, що ФРС готові знижувати ставку, і тим самим альткоїни будуть стрімко зростати. Біток теж може стрімко зростати. Нам лише навіюють, що коли росте біткоїн, альткоїни рости не можуть. Можуть, все буде добре. Просто зараз потрібно дочекатися того моменту, щоб ФРС умовно офіційно знижували ставку та офіційно підтвердили, що вони друкують гроші. Друкувати гроші і знижувати ставку вони зобов'язані. Це все питання часу. Просто зараз хочеться побачити ще локальний відскок по альткоїнах, забрати цей локальний відскок пізніше.
Побачити фінальний дамп і після цього фінального дампу вже Altseason. Дивіться, це просто моя думка, і цій думці місце точно бути. До кінця літа ще залишилося трохи часу. Вересень, жовтень ми можемо падати, підніматися, неважливо. Листопад також. От умовно це є листопад. Далі від листопада, грудень, січень, лютий, березень, ну максимум квітень. Ось цей період я очікую Altseason. Тобто до цього періоду часу ми можемо по ефіру як і оновити дно, як і поставити мінімальний ATH в 4000, локальний ATH в 4000 доларів, проторгуватися і пізніше сходити донизу. А можемо і почати вже з сьогоднішніх цін рости. Невідомо, як поведеться ефір, біток умовно до грудня, невідомо, але до цього часу я не очікую побачити Altseason. До цього часу я очікую побачити лише локальний відскок, на якому я хочу вийти, перезайти на фінальному падінні і вже очікувати той самий довгоочікуваний булран. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!